Виконуємо вправу 31 до параграфа 31 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. Закрию вікно з попередньою програмою та створимо новий файл. Створюю власній папці, клацаю правою кнопкою миші. В контекстному меню, що відкрилося, New, Python файл. Назвемо файл "Календар нагляду за погодою". Enter. Нам потрібно буде створити список, в якому будуть значення середньодобових температур за березень. Значення температур в даний список будемо поміщати випадковим чином. Отже, нам потрібен буде модуль для роботи з випадковими числами random. Підключимо його. Створимо список, де буде зберігатися наша температура. Поки що даний список буде порожній, а тепер заповнимо його випадковими числами. Нам потрібно буде весь час робити ті самі операції, отже, використовуємо цикл з лічильником for. В березні в нас 31 день, значить, буде 31 ітерація циклу. В список потрібно ввести 31 число. І в список T поміщаємо число за допомогою метода append. Вибираємо число в деякому інтервалі за допомогою функції randint метода random. І в нас числа будуть в діапазоні від мінус 10 до 10 включно. Давайте зразу виведемо даний список, подивимося, чи сформований він. Виконуємо програму run run. Календар нагляду за погодою. Так, є. Наступного разу вже має бути список інший. Так, добре. Тепер підрахуємо кількість днів, коли температура була вище нуля. Створимо деяку змінну, в якій буде зберігатися дана кількість, коли в нас температура буде додатньою. Назвемо її kill. Ну і далі нам знову потрібно буде цикл з лічильником for. Насправді можна було б зробити і прямо ось тут. Але для того, щоб було зрозуміліше, розведемо його по різним циклам.
І зверніть увагу, ось тут має бути обов'язково відступ, так само, як і ось тут. Він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і далі перевіряємо умову. Якщо в нас ітий елемент списку T буде більше нуля, значить лічильник кіл збільшуємо на одиницю. Отже, перевіряється умова if, якщо ітий елемент списку більший нуля, тоді ще один відступ, змінну кіл збільшуємо на одиницю. Якщо збільшити на одиницю, то можна записати ось так. Це і запис рівнозначний ось такому запису. В цьому випадку він просто більш стислий. Цей значок коментар, тобто все, що правіше коментаря решітки, програмою не читається. Ну і виводимо нашу змінну кіл. Запишемо, що стільки-то раз днів температура була вище нуля. Виконуємо. Так, 10 днів. В цьому випадку вже 12. Так, це ми вже зробили. Тепер визначимо число стрибків температур. Тобто, якщо в нас одного дня була температура додатня, то наступного дня стане вже від'ємною. І навпаки, якщо цього дня від'ємна, то наступного буде додатня. Це будемо перевіряти як добуток двох сусідніх чисел, двох сусідніх температур. Тобто, якщо ми додатнє число помножимо на від'ємне або від'ємне на додатнє, то у нас результат буде від'ємний. Якщо у нас результат буде від'ємний, значить стрибок температур був. Створимо також змінну, в якій буде зберігатися дана кількість стрибків температур, назвемо її K. І знову нам потрібно буде цикл з лічильником for, але кількість ітерацій тепер у нас вже буде на 1 менше. Чому на 1 менше? Тому що ми беремо два сусідні числа. Якщо в нас буде 31 ітерація, то ми вийдемо за межі списку. Отже, через це в нас на одну ітерацію менше 30. Ну а далі перевіряємо умову, якщо беремо сусідні елементи, множимо їх. Наступний елемент це у нас вже буде і плюс 1. Якщо у нас результат буде менший нуля, тоді, якщо дана умова буде істинною, так, тільки в нас список то називається T, а не А, через це в нас і підкреслило, тоді ми нашу змінну K, лічильник, збільшуємо на одиницю і виводимо результат. Стрибків температури було стільки-то.
Давайте перевіряємо. Можете перевірити, чи це правда, чи це неправда. Тепер визначимо дату найнижчої температури. Отже, спочатку знайдемо, коли була найнижча температура. Далі знайдемо індекс списку, коли ця найменша температура була, і виведемо. Найнижчу температуру збережемо в змінній min-t. Ну і шукаємо за допомогою функції min. Є таке. Тепер знайдемо індекс даної мінімальної температури. Збережемо її в змінній min-index. Шукаємо по списку T за допомогою метода index. Значення min-t. І виводимо. Найнижча температура була такого-то березня. Але нумерація в списку розпочинається з нуля. Тобто перший елемент списку має індекс 0. Тобто, якщо в нас найменша температура була, наприклад, ось тут, то це у нас індекс 1. А от елемент є другий. Тобто число в нас друге виходить, якщо в нас дні місяця. Отже, нам до індекса потрібно додати ще одиничку. 31 березня, це саме останній день. І справді, це найменша температура. Отже, тут добре. Далі встановимо різницю між найменшим і найбільшим значенням температур. І зразу давайте виведемо з допомогою функції print. Різниця між найменшим і найбільшим значенням становить. Ну і шукаємо за допомогою функції max максимальний елемент списку T. І від нього віднімаємо мінімальну. Ми, до речі, вже його і шукали. Так що вдруге функцію min можна і не використовувати. Запишемо, що віднімаємо змінну min-t.
20 градусів, значить, у нас має бути і 10, і мінус 10. Так, все правильно. Тепер знайдемо середнє значення температури за місяць та виведемо дати, коли температура відрізнялася від середньомісячної не більше, ніж на 10 градусів. Спочатку знайдемо середнє значення, збережемо його в змінній AVG. І для того, щоб знайти середнє значення, нам потрібно суму всіх цих чисел списку поділити на кількість. Суму знайдемо з допомогою функції sum і ділимо на кількість елементів списку, тобто на 31. Тепер виведемо дати, коли температура відрізняється від середньомісячної. Ну, давайте зробимо це також в окремому циклі. Так вже буде все окреме. Перебираємо повністю всі елементи списку. Значить, кількість ітерацій циклу у нас буде 31. І далі нам потрібно перевірити умову. Якщо ми беремо температуру, тобто і елемент списку, і віднімаємо від неї середню температуру, якщо дане значення буде менше рівне 10, значить нам потрібно вивести день, коли дана температура була. Отже, перевіряємо умову, якщо від ітого елемента списку віднімаємо середню температуру, але це потрібно взяти по модулю. Для цього скористаємося функцією ABS. Тобто, якщо в нас число виходить мінус 7, то у нас стане 7. Менше рівне 10. Тоді і виводимо дату. Виводимо дату, бачимо тільки тоді, коли дана умова буде істинною true. Запишемо: в такий-то день температура відрізняється від середньомісячної не більше, ніж на 10 градусів Цельсія. І виводимо день. Це в нас лічильник циклу, але пам'ятаємо, що нумерація і лічильника, і списку розпочинається з нуля. Отже, нам потрібно додати ще плюс 1, щоб виводився коректно день. Якщо нам потрібно, щоб вивелося це число, то якщо в нас було просто і, то було б виведено 0, а і плюс 1 це у нас буде якраз одиничка.
Давайте виконуємо. Тут потрібно писати день, щоб було гарніше. І давайте виведемо все-таки, щоб ми могли перевірити, чи коректно рахує середню температуру. Варто було б його округлити, але за умовою задачі нам це не треба. Я зараз взагалі його закоментую. Отже, менше рівне 10 градусів. 4 мінус 1. Беремо округлене. 1, 1 підходить. Третій, четвертий. Так, 18-го дня не підходить, дивимося. А коли це в нас? 9, мінус 1 і 38, да, не підходить. Так, отже, все працює. Ось цей рядок я закоментую, щоб він не відображався. Ну, здається, і все, але я ще не врахував один нюанс при визначенні найнижчої температури. Справа в тому, що найнижча температура може бути в декілька днів. Тобто, наприклад, найнижча температура буде першого дня та третього. То в цьому випадку буде виведений тільки один день, а саме той, який є перший в списку, тобто перший день, а третій виводитися не буде. Тому давайте все-таки переробимо так, щоб якщо найнижча температура попадає на декілька днів, то щоб виводилося декілька днів. Ось це давайте закоментуємо. Нехай так і залишається вже, раз ми його робили.
І тепер переробимо ось цей код. Бачите, я його скопіював, вставив ось цей рядок для визначення найнижчої температури за допомогою функції min нам так і треба. Ось це вилучаємо. Індекс нам зараз не потрібний, а нам потрібно перебирати в циклі for всі елементи списку і порівнювати його з найменшим числом, тобто з min-t. Отже, перевіряємо умову. Якщо і елемент списку рівний, знак рівності це 2 дорівнює min-t найменшій температурі, тоді виводимо, що найнижча температура була, але тепер вже виводимо незмінно min-індекс, а лічильник і, який постійно змінюється і показує номер індекса і того елемента. Ну а чому тут одиничка, я пояснював. Як і зрозуміло, потрібно тут ще відступ взяти. Давайте виконуємо. Отже, бачимо, в цьому випадку справді два рази, 5 березня і 29 березня найнижча температура мінус 9 ось тут і ось тут. А тепер вже все добре. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!